Привіт мудрим і небайдужим. Ну що ж, друзі, ситуація розвивається не найкраще, не найкраще для нас, для простих українців. Після розмови Дональда Трампа з Путіним, після розмови Дональда Трампа з Зеленським, Сполучені Штати Америки переглядають свою політику. Вони усвідомлюють, що в сьогоднішніх реаліях немає змоги домовитись з Росією щодо припинення бойових дій. Це велике розчарування. В Сполучених Штатах Америки зараз напрацьовується нова програма, новий поетапний план, що діяти, як діяти. Прийнято вже рішення щодо відновлення постачання боєкомплектів, є відповідні звіти, які підготовлені Дональду Трампу, і він найближчим часом буде презентувати нову стратегію в частині підтримки України у війні проти агресивної Росії, проти агресора Росії. З одної сторони, це певний захист, той захист міст від ворожих ракет і дронів. З іншої сторони, всі на Заході усвідомлюють, що наявність зброї – це продовження війни. Якщо висить на стіні рушниця, то вона буде стріляти. І як цей формат нескінченної довготривалої війни пере-, переробити все-таки на якесь досягнення припинення вогню і перемир'я, зараз над цим будуть тільки напрацьовано. Однозначно можна стверджувати, що той план, який був розроблений командою Дональда Трампа, я думаю, безпосередньо він приймав участь в цьому плані, не свершився. В червні ми не отримали перемир'я, і навпаки, вчорашня розмова Дональда Трампа з Путіним показала, що той не має наміру припиняти війну. І це такий дуже гучний ляпас, як на мене, Сполученим Штатам Америки. Свого часу в Вашингтоні республіканці говорили, що у них є інструменти тиску на Росію. Один з інструментів презентував навіть Дональд Трамп, окрім співпраці в космосу, окрім співпраці в науковій сфері і агрохімія, радіоелектроніки, мова йшла про те, що США мають інструмент дріл, да? Видобутку, збільшення видобутку нафти. Це той інструмент, який свого часу зруйнував Радянський Союз. І чи буде запущено цей інструмент, оце, як на мене, дуже важлива частина сьогоднішньої ситуації, тому що запущення цього інструменту, тільки цей інструмент може привести до ослаблення Росії. Тому що все решта, ми розуміємо, в сьогоднішніх реаліях санкції не діють, навіть якщо будуть запроваджені більш жорсткіші з боку Заходу, є повноцінна торгівля з Китаєм, ба навіть з Індією, про Північну Корею я промовчу, та навіть Ізраїль. Ізраїль продовжує торгувати з Росією і проконтролювати, що ж саме постачає, ну, майже неможливо. Тому, друзі, ситуація складна.
Ситуація важка, ми будемо далі знаходитися під нищівними ударами, і все буде залежати все одно від Заходу, чи готовий він на повноцінні санкції, чи готовий він заподіяти і запустити такі механізми, які справді зроблять Росію неспроможною далі вести війну. Бо зараз ми переходимо в формат війни на витривалість. У нас в Україні потужностей вести таку війну немає. З допомогою Заходу, виключно зброєю, ця війна призведе до знищення українців і українських міст. Тільки послабивши Росію, можна спонукати і домогтися до перемир'я. Чекаємо презентації нового плану. Як буде в мене інформація з Вашингтону, буду вас інформувати. Зараз е, всі плани, <laughs> я так розумію, що там згортаються, викидаються в смітник, як мені повідомили. І м- на моє запитання, що далі, я не отримав відповіді. Розумію, що ці відповіді будуть напрацьовані найближчим часом.